Привіт, мої дорогенькі рибки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на листопад місяць. Давайте будемо його робити, будемо дивитися, що буде відбуватися в вашому житті в листопаді, які події. Ну що ж, три колоди, по три карти, дев'ять карт, багато інформації, багато підказок. Кому мало, дивіться за асцендентом. Буде ще дев'ять карт. Тоді плюсуйте. Слухайте, що з вами резонує. Те, що резонує, це ваша інформація. Ну що ж, мої любі рибки, листопад і перша колода для вас. Перша карта. Що тут в нас? Повішаний. Повішаний. Старший аркан, тобто ви потребуєте відпочинку, ви, ви не можете вплинути на ситуацію. По повішеному ви можете тільки розслабитись і отримувати задоволення, тому що, ну, ситуація не на вашу користь, вас обмежили, вас відсторонили, вас це ізоляція, коли я не можу вплинути, я не можу сказати, зробити, встати, піти. Ситуація зависла. Ви можете в цій ситуації тільки обдумувати, планувати, споглядати, подивитися, як ще, ну, знаєте, як відступитись і прийняти цю ситуацію. Ну, ніяким чином не вплинути. Ви можете тільки перетравити її, спланувати, подумати, і щоб потім зрозуміти, як вчинити. Але наразі повішений – це повішений, ніхто, ні, не, ви не можете вплинути. Ви можете тільки це прийняти і розслабитись. Ну, давайте дивимося далі, що ж це за ситуація така, чому ви в стані повішеного, що ви не маєте інформації, не знаєте, куди рухатись, потребуєте відпочинку, чи це обмежень, ви обмежені в, в ресурсах, в рух, в русі. Лицар мечів. Ну, чудово. Новолуння дасть вам ясності. Лицар мечів – це молодий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. Людина, яка принесе звістку, людина, яка надасть ясності, людина, яка вас візьме в дорогу, скаже вам щось, покличе кудись, буде вас спонукати до, до от рішення, допоможе вам прийняти рішення, підтримає вас. Або це ваша така енергія. Після от повішеного ви собі все, ви заспокоїлись, ви обдумали, ви спланували, і це ваша дія вже. Коли ви їдете, ви, ви, це може бути зміна, зміна, переїзд, зміна локації, ви переселяєтесь, ви переїжджаєте, це швидкість, з якою ви реагуєте, швидкість, з якою ви приймаєте рішення. У вас це нова ідея, яку ви, можливо, втілюєте. Це Реакція на оцей стан. Ви спланували, і тут ви приймаєте рішення, ви реагуєте, ви втілюєте. Так, бо мечі – це ясність, це ідея, це інформація, це ваші думки. Ви зібралися, ви зібрали докупи всі свої думки, і це от ваш результат. Це може бути автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем, тобто дорога, купівля, продаж автомобіля, ремонт автомобіля, ваші плани. Можливо, ви поїдете кудись в поїздку, так? Ви собі планували, чекали слушного моменту. І от він настав в середині листопада, ви, ви вирушаєте в подорож. Куди? Ну, вже побачите самі. Третя карта. Рибки для вас. Куди ж ця дорога приведе? Що тут в нас? Туз посохів. Ви, ви спланували, це ваші бажання, які ви втілюєте. Туз – це початок, а посохи – це вогонь, це дія, результат. Ви хочете отримати результат. І ви для цього щось робите. Це, знову ж таки, плани, дорога, активність ваша, набридло все. От після такого стану ви, вам набридло сидіти, можливо, вас обмежували, ви не могли, ви вирвалися з цього замкнутого кола, з того простору, де ви не могли впливати, де вас обмежували. І от ви з таким ентузіазмом беретеся, у вас є план, у вас є ідея, і ви втілюєте її. Ну що ж, дивимося далі. Ще три карти. Також, ну, такі дуже послідовні, знаєте, карти. Енергія е, спокою, під час якого приходять ідеї, приходить інформація, і ви реагуєте. Ви їдете, ви втілюєте. Ну що, ще три карти. Рибки. Що тут у нас перша карта? Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це ваші цінності, ваші ресурси. І от, можливо, саме вам потрібно підбити, що, що я маю, на що я розраховую, куди мені їх інвестувати, а чи взагалі потрібно. От в такому стані ви будете думати і планувати, скільки я маю, що я маю, куди мені їх найкраще використати. Можу я собі це дозволити? Тобто ви все сплануєте, ви оціните свої можливості, можливо, ви оціните свої якості, свої таланти і як їх найкраще використати, де буде най, найкращий результат.
І бачите, ви спланували, ви все підрахували, і ви втілюєте ці плани. Коли ви маєте на що опертися, ви розумієте, які ресурси ви можете використати, скільки грошей ви можете витратити. Ну що ж, дивимося далі. Знаєте, так досить все гармонійно, немає такого, таких перепаду, шаленства якогось. Наступна карта. Ну, так, швидкість. Тут швидкість і тут швидкість. Дві найшвидші карти в колоді. Тобто середина листопада буде для вас такою активною. Це може бути переїзд, поїздка, коли потрібно приймати рішення. От ви маєте інформацію і ви реагуєте, ви з нею щось робите. Це швидкі рішення, швидка ваша реакція. Коли ви все, багато всього, багато планів, багато бажань, але ви все встигаєте. По цій карті це ви миттєво приймаєте рішення, миттєво збираєтесь, ви легкі на підйом, коли ви все встигаєте. Ну що ж, третя карта. Справедливість. Справедливість. Ви заслужили на це. Головне по справедливості дотрим, бути чесним, дотримуватися, дотримуватися правил, закону, і тоді все буде гаразд. Можливо, це державні установи, по яких ви ходите, так, ви чекаєте документів, ви подаєте документи. І от дивіться, ви все будете все встигати, все розрулите, ви, ви будете швидко реагувати. Тобто це може бути і угода, і підписання контракту, і вирішення якихось от важливих для вас нагальних справ. По справедливості, тобто ви носите документи, ви, ви все встигаєте і одружуватися, і розлучатися, і бігати, документи якісь брати, і судитися, ну бо це все, що завгодно. Що, для, що в вашому житті відбувається, підставляйте по справедливості. Розлучаєтесь, одружуєтесь, ви судитесь, ви радитесь з юристами, адвокатами. Головне дотримуватися закону, бути чесним, і тоді все буде гаразд. Ви все встигнете, все буде у вас в балансі, ви отримаєте потрібний вас, вам результат, бо справедливість – це є результат ваших дій. З правильним підходом ви отримаєте найкращий для себе результат. Так, а дивіться, тут у нас був туз, туз посохів. Це ваша ідея, ваше бажання, і, можливо, ви йдете, берете дозвіл, берете документи, радитеся з фахівцями, як краще поступити. Тобто це так все для вас Правильно. Ну що, ще три карти. Але знаєте, якийсь трошки хаос в мене в голові присутній. От ось тут воно ще не відпускає, що, а може так, а ще так, а, а ще так. Але в процесі от такої швидкості важко зібратися з думками. Тобто, знаєте, таке враження, що думки не встигають за тілом. Наскільки все буде швидко, потрібно буде реагувати, швидко все носити, десь ходити, бути всюди і одразу. І що от думки не встигають реагувати на, <laughs> на цю ситуацію. Така трошки заторможеність присутня. Ну що ж, дивимося ще три карти для вас, рибки. Знов таки лицар мечів. Ну, тобто буде дуже багато. Дивіться, лицар мечів у нас тут був вже один. І тут є лицар мечів. Тобто, вас, ви подивіться, який він тут ентузіазм. Це ідеї, які я, я буду втілювати. Це моє бажання, це моя наполегливість, це моя від, така хоробрість, з якою я вирішувати буду те, що я хочу, досягати своїх цілей. Це така нетерплячість. Знаєте, коли от я хочу і все, і мене ніхто не зупинить. Сміливість, зосередженість на конкретно чомусь. Але, знаєте, тут нема хаосу, тому що є, є така тверезість, ресурсність, коли я чітко все планую, коли я тут, тут ясність, чіткість і, і така далекоглядність, що я маю, скільки я можу витратити, на що я опираюся, що я можу собі дозволити. Дуже таке гармонійне поєднання. Не будь-що буде, а в мене є план, в мене є розуміння. Ну що, ще карта для вас. Королева посохів. Взагалі такий якийсь невластивий для вас, невластива для вас енергія, такого <laughs> дуже, такого, це не хаос, це швидкість, яка під контролем, яка спланована. Тобто ви собі, так, ви собі запланували це, це не є спонтанно. І королева посохів – це, можливо, жінка, яка буде вам допомагати, яка буде брати участь в вашому житті, так разом з нею ви будете досягати всього. Вона вам буде допомагати, пришвидшувати, спонукати вас, штовхати вас. Або це ваш вогонь, з яким ви будете оце все робити, ваш ентузіазм. Тому що в нас вже була така карта вогню, швидкість. І це от ви самі будете себе підштовхувати, самі будете себе спонукати і підганяти, казати, давай, молодець, я все, я знаю, що я хочу. Ну що ж, третя карта.
Рибки, третя карта для вас. Дорога. Так, у вас взагалі дуже багато дороги. Дивіться, дорога так тут, дорога тут. І ще й це також дорога, швидкість, і це дорога. Тобто п'ять карт дороги, але вона запланована. В цій дорозі є розуміння, куди я їду, навіщо я туди їду, що я там отримую. Ви можете самі поїхати, можете з родиною, з, з друзями. Така запланована поїздка, коли я розумію, який я результат отримаю. Я розумію, що, які в мене є можливості, які в мене є ресурси. Взагалі, дуже така, дуже послідовний місяць у вас, рибки. Тобто ви собі спланували, все розрахували і рухаєтеся, знаєте, заклали маршрут в свій навігатор і рухаєтеся відповідно. Швидко, впевнено, рішуче. І от головне, що у вас є справедливість. Ви, вона на вашому боці. Ви отримаєте потрібний для себе результат. Ну що ж, мої любі рибки, я бажаю вам отримати цей результат. Я бажаю вам, щоб все це було, ці ваші намагання принесли вам результат, найкращий результат, щоб все було вам комфортно, щоб це було вам на користь, щоб вам це було в цьому вогні, в тому процесі, щоб вам було комфортно, щоб у вас все було сплановано. Я бажаю вам успіху, я вам бажаю бажання, натхнення, удачі, гарного настрою, щоб от це натхнення і цей настрій вас супроводжував на протязі цілого місяця, коли ви з радістю це робите, і вам все вдається. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Знаю, що все буде у вас гаразд, що ви досягнете того результату, який ви собі намітили. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, реакції, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па.